2 роки до війни мені приснився сон, який мене дуже налякав. Я Рому побачила на небі. Привіт! Привіт! Це був сон дуже яркий. Він був всьому білому, а над головою в нього сяяло неземне сонце. І цього я завжди боялася. Він мені не давав спокою. Я все одно думала за цей сон. І коли почалася війна, і коли Рома загинув. Рома загинув 25 лютого 25-го року. Він все казав, що на 30 років я зберу всіх і я відсвяткую. Та й не судилося відсвяткувати. Дзвінка жду, номер такий є. Тільки подивлюсь, коли був останній дзвінок, і все. Більше не було. Ще перед останній раз він як подзвонив, ми так поговорили гарно з ним. А потім він каже: "Мам, я тебе люблю, знай це". Мені здається, ніколи не втихне ця рана. Закінчивши 9 класів, він мені перш сказав, бо тата не було вдома, що я хочу поступати в медичний коледж Луцький. Я здивувалася, бо хлопці обично мало таких, що вибирають таку професію. Майдан почався перш. Він бігав після коледжа на Майдан в Луцьку. Він так як з народження був патріотом. От він любив свою країну з самого початку. Навіть як в Києві був Майдан тоді, він хотів їхати. Мені він нічого не сказав. Тільки як поїхав, у нас тут загинув хлопчик Тарасюк Іван, а вони були друзі, вони разом в футбол грали.
І вони двох тоді мали їхати. Тільки Іванові виповнилось тоді 18 років, а Ромові ще не виповнилося. І Рому не взяли. Дуже був справедливий. Коли він закінчив медколедж, він пішов працювати в Луцький військовий госпіталь на посаду анестезіолога. Його направили в АТО. 3 роки ото він мав контракт тут заключений, закінчився контракт, він звільнився. Працював на Водафоні, потім він працював торговим, але сказав, що це все не моє. Моє – це мед.
Давай, неси сюди іграшку. Клади біля татових фотографій. Клас. Спочатку Рома мені зробив пропозицію. Він був завжди таким патріотом і робив пропозицію на День Незалежності. <laughs> 24 серпня 2018 року він робив пропозицію на концерті в Луцьку. А 2019 року, 2 червня, ми вже розписалися і одружилися. Це наша донечка, Ткач Кіра Романівна. Вона народилася 10 травня 2021 року. 22 лютого, коли почалася війна, ми були у батьків. Ми проживають батьки в село Залісоче, тут недалеко від Чемерина. Почалися вибухи, і Рома зранку сказав, що йде захищати Україну, що я йду, бо я знаю, що я можу допомогти своїм побратимам. На той час він вже мав інвалідність, бо він пройшов АТО. І кажу до нього, кажу, ти ж маєш інвалідність, ти ж можеш не йти, кажу, ти ж можеш залишитися вдома. А він каже, ні, я знаю, що будуть брати всіх. Ну, на той момент він злукавив мені, звичайно, на рахунок того, що будуть брати всіх. Взяв рюкзака, він завжди в нього був на поготові, рюкзак. Форму вдів, одягнув рюкзака і пішов, вирушив. Потім він до мене ввечері дзвонить, сказав, що його вже записали в тероборону міста Луцька. До року він був на кордоні з Білоруссю, потім його перевели в Бахмутський район, він там теж був до року. 7 місяців, а напевно і 8 місяців ми з ним не бачилися.
Пішов Рома в перший день, а чоловік через рік. Рома був на Донецькому напрямку, а чоловік був на Запорізькому. Він пішов медиком, він забирав хлопців. Дуже багато таких, що не хочуть ризикувати життям і не хотіли їхати і забирати. Він каже, я сам сідав в машину і я їхав, збирав чи поранених, чи вже неживих хлопців. Коли не було евакуйовувати поранених, Рома подзвонив до своєї двоюрідної сестри, що мені треба машину. І відкрили рахунок, зібрали кошти на машину, купили машину, відправили йому там. Радості було без меж, що є своя машина, і ото він казав, що бачила ця машина, то навіть ніхто уявити не може, скільки я перевіз цією машиною поранених. І поранених, і вже неживих хлопців. Я збирав по костумашках цих хлопців, щоб просто щоб була батькам могилка. Він мені подзвонив, коли загинув його, це був сківарець хлопчина, теж маленька донечка осталася, і вони разом були на позиції. І він мені дзвонить тоді такий, все, ну він тоді й плакав. Казав, чого він, а не я. І мене оце дуже лякало, що він готовий був віддати життя за когось, а за себе він ніколи не думав. Він ніколи не жалівся, він ніколи не казав, що мені тяжко. То вже в кінці він сказав, що я втомився. Я вже втомився. Коли був Рома на війні, приїздили американські медики навчати наших медиків. Навчали вони. Рома каже, я все дивився, що вони роблять і як. Це все я вмів. Здав по п'ятибальній системі на 5, бо це треба було здати екзамен після того, вже як вони вже закінчили свою справу. Та й Рома каже, що а зараз покажу я, що я вмію. Вони як побачили, то навчалися в Роми тепер.
І завжди казав, так, як Іра підросте, то я хочу, щоб вона була лікарем. <laughs> Ну, якщо буде їй це до вподоби. Вона теж дуже така швидка і нічого не боїться, як тато. Фотографії, вона дуже любить це відео дивитися.
Мама. Златко. Я тебе дуже-дуже люблю. Ти будеш завжди поруч?
Хотів жити, хотів виховувати свою донечку, бачити, як вона росте. Завжди казав, як Кіра виросте, <laughs> буде її забирати, возити на дискотеку і забирати з дискотеки.
Мені синє, не зелена.
Вистачає, та поруч з тобою він завмирає. Кожна хвилина, мов серце биття, діти йдуть у доросле життя.
5 місяців, як Рома загинув. Ну, чесно, здається, що це було декілька днів назад по відчуттях. Важко, Кірі теж дуже важко сприймається, що тата немає. Кожен раз запитує, де тато. Мрію, щоб ця війна закінчилася в нашій країні, бо таких людей, як Рома, дуже мало, які стоять і йдуть добровільно захищати нашу країну. Він був справді дуже таким сміливим, хоробрим, незламним, ну, патріотом своєї країни, держави. Щоб мир настав і щоб наші діти всі жили в вільній, незалежній країні. Так?